чотирнадцятого жовтня відзначили одне з найшанованіших свят в Україні – свято Покрови Пресвятої Богородиці. За легендою, в цей день військо давніх русів взяло в облогу Константинопіль. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилась перед людьми в оточенні ангелів та вкрила їх своєю покровою. Це було просвіттям перемоги. Невдовзі надійшли воїни-захисники і звільнили людей від нападників. В селі Скибинці Тетіївського району свято Покрови відзначають з особливим піднесенням, адже на її честь ще на початку дев'ятнадцятого століття в селі зведено величну будівлю. Цього дня в Свято-Покровському храмі молитовно відзначили день народження церкви. Божественну літургію очолив настоятель церкви митрофорний протоієрей отець Сергій Грабовенко. За доброю традицією після богослужіння було звершено хресний хід навколо храму з читанням святого Євангелія. На свято до скибинчан завітав і засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець.
Я хочу всіх вас привітати святом, побажати здоров'я, витримки, наснаги у всіх ваших справах. Саме найцінніше, що в кожному селі є, це те, що є його громада, є його люди, які оберігають, які забезпечують розквіт і процвітання рідного для всіх села. Хочу побажати, щоб Пресвята Богородиця завжди оберігала це село, оберігала цей храм, щоб дарувала кожному з нас тепло, благополуччя, віру, надію, любов і всі земні щедроти. Святом всіх!
Після щирих слів на прихожан чекав сюрприз від фортеці. Олександр Борисович подарував церковній громаді обігрівач УФО та грошову пожертву на потреби храму. Також привітали й найактивніших жителів села з числа церковних прихожан. Потім отець Сергій привітав усіх зі святом, побажавши, щоб благодать, подарована колись Божою Матір'ю, знайшла відображення в житті кожного із вірян.